Путін прилетів у Білорусь на зустріч із Лукашенком на 2 дні.
Я так ехал и думал, традиция такая сложилась, что у нас всегда нету времени днем начать переговоры. Мы до полуночи всегда.
Не встиг російський диктатор зійти з літака, як його потягли вести промови прямісінько посеред ночі.
После выборов это один из первых визитов с Китайской Народной Республики, наших друзей. Мы обсудим и наши отношения в контексте с Китайской Народной Республикой.
Председатель вспоминал добрым словом.
<laughs> Я думаю, Си Цзиньпин будет рад, что мы обсуждаем эти вопросы. У меня есть очень интересные предложения по нашему региону и дальше туда, по Кавказскому. Мы очень серьезно обсуждали это недавно во время визита в Азербайджан.
Першими, як виявили два самопроголошені президенти, обговорити треба питання безпеки. Про них говорив перед візитом в Білорусь і сам Путін, а ще згадував про обговорення з білоруським диктатором другої фази ядерних навчань РФ за участі білоруських військ.
Спасибо большое, спасибо за то, что есть возможность приехать вечером, вот поговорить неформально, пообщаться. У меня после переговоров с нашими арабскими друзьями.
Но для начала скажем, что это пиар-акция, да, но от пиар-акции и до момента осуществления каких-либо уже реальных действий, реальной агрессии с ядерным оружием может пройти какое-то время.
Сьогодні в обід на території Білорусі зафіксували літаки ще двох гостей – президента-втікача Віктора Януковича та нового міністра оборони РФ Андрія Білоусова. А в офіційному телеграм-каналі білоруського диктатора повідомили про зустріч ще одного високого гостя. Білоруський візит Путіна співпав із кадровими чистками в російському та білоруському керівництвах.
Одновременное снятие не только главы Генштаба Лукашенко, это было одновременное снятие Шойгу, отправление фактически на пенсию Патрушева в Кремле. То есть и Путин, и Лукашенко, так сказать, перетрахивают свое военное руководство по полной программе.
Після звільнення старого, призначення нового начальника Генерального штабу Білорусі не змусило себе довго чекати.
Это Павел Муравейко, это один из самых тупых генералов, отморозок каких мало. Он исполнит любой приказ. И, скорее всего, Муравейко это назначение, которое потребовали из Кремля. А, соответственно, подчиняться он будет не Лукашенко, а непосредственно Путину.
Очевидно, Кремль знову хоче використати Білорусь у своїх маніакальних планах. Що цього разу вигадав Путін та навіщо затягнув у Білорусь своїх посіпак, розберемося у студії.